Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці. В цьому відео я хочу вам розповісти про біженство у дві тисячі двадцять третьому році у Іспанії, які є зміни і що чекає біженців з України в Іспанії в дві тисячі двадцять третьому році. Так, давайте почнемо. Дуже багато питань є від наших підписників щодо того, що буде відбуватися. Так? Значить, хочу наголосити, да, що займаюсь вже близько, ну, близько року. Так, вже волонтерством займався, був волонтером у СЕАРі, працював, допомагав е, нашим біженцям, які приїжджали, от коли почалась воєнна агресія Росії. Так, і зараз вже не працюю, але допомагаю ще як волонтер е, нашим біженцям. Так? Значить, перше, перше, що змінилося? Що змінилося? Це е, те, що є резолюція від двадцять шостого березня дві тисячі двадцять другого року Євросоюзу, яка дає можливість українцям е, мати е, тимчасовий захист. Так, дуже багато людей мене тут запитують, що краще, тимчасовий захист чи е, міжнародний захист, да, по якому йти. Вже робив відео, подивіться його на каналі, я не можу багато підказок тут, тут виставляти, це максимум три. Так, але я його робив, подивіться. Так, для вас, для всіх, хто приїжджає, це, звісно, це тимчасовий захист. Ви прирівнюєтесь до громадянина Євросоюзу без права голосу. Без права голосувати на виборах. Так? Далі, це дається на два роки. Точніше, на один рік з правом продовження на два. Після двох років мене питають, що робити після двох років. Після двох років ви знаходите роботу і отримуєте іншу наступну картку. Так, я думаю, що це буде така ж сама картка тимчасового захисту, тому що в іншому випадку вам потрібно буде робити картку е, інтернаціонального захисту. Так, але те, що заявила Урсула фон дер Ляєн, голова Єврокомісії, у дві тисячі двадцять другому році, що допомога для українців буде продовжена в Європі як мінімум до двадцять четвертого року. Тобто, мій прогноз, так, те, що ви отримаєте ці документи аж до двадцять четвертого року. Такі ж самі. Вони класні. Все, не надо ніякий вам міжнародний захист. Все. От ви отримали це, все окей. Якщо, наприклад, у вас родина, наприклад, людина Білорусь, Україна, да, от, наприклад, дружина з Білорусі, чоловік з України, так? От, так, там вже вам потрібно буде подаватися одній людині на міжнародний захист, другій на тимчасовий. Або вони вам подадуть Як одній родині на тимчасово, якщо це батько, наприклад, да, або мати. Да? Це вже дивлячись від е, вашої екстранхерії, яка е, вас приймає. Далі. Значить, е, де зупинитись? Дуже багато зараз запитань, де зупинитись. Дуже багато зараз моментів, коли запитують, ну от е, там у мене е, там така ситуація, я можу зараз платити за десять місяців своєї квартири. У мене е, є віддалена робота. Так? Це ви вже вирішуєте. Дивіться, дуже важливий момент. Так? Якщо ви е, живете тут за свої кошти, ні на яку програму ви тут розраховувати не можете. Розумієте? Е, якщо ви от приходите і кажете, наприклад, в мене є кошти, я можу тут десять місяців жити сам, от все окей, там, а потім можна до вас звернутися. От я вважаю, що потім ви не зможете звернутися. Це моє особисте переконання, так? От, е, тому що, ну, якщо у вас є, якщо у вас є доходи, так, от, ну, все, тоді ви далі живете, так? Е, далі, де зупинитися тим людям, які от, ну, от приїхали? Перше, я теж робив відео, постараюся його тут зробити підказку, куди зразу звернутися. Це чотири основних організації: Круз Роха, Сіар, Аксем, е, і ну, ще є в деяких організаціях, ще де, ну, деякі провінції надають свої організації, це такі як Апіпакам, як е, Сепаїм у нас в Севільї. Тобто кожна провінція надає свої. Розумієте? Це дуже важливо. Дуже важливо, зважайте на це. Так, тому що, ну, іноді от в деяких організаціях є свої якісь переваги, в деяких інші. Наприклад, у Сіара більше можливостей заселити вас, да? От у них є своє житло. У Аксема більше можливостей вас заселити, але ви там більш незалежно живете. Так? Вам там не треба ходити на їхні курси там і так далі, просто вони вас заселяють і все. У Апіпакама там не знаю як, дуже, дуже складні, до речі, е, умови, наскільки от мені висилали е, підписники. От, е, у, наприклад, Сепаїм, він возить на море людей, да, от на пляжі там вивозить, так? От, ну, це вже тут, от куди ви звернетеся, от там ви і будете. Але це не факт, що ви там залишитесь назавжди. Бо дуже багато людей мене запитують, що мені зробити, щоб залишитись в Валенсії? Що мені зробити, щоб мені залишитись в Барселоні? Я також робив відео, як приїхати сюди, от якщо ви не приїжджаєте в центр КРЕАДЕ. КРЕАДЕ зараз наступним пунктом розповім, що це таке. Так? Вам потрібно взяти спочатку сіту прямо з України, або де ви знаходитесь, в Польщі чи де. От сіту в е, поліцію, так, на відбитки пальців. Берете прямо звідти.
Під цю дату берете е, е, квитки на літак, приїжджаєте, робите цю сіту, йдете на заселення. Таким чином, ви, можливо, останетесь на певний час в тому місці, в, яке, в якому ви запланували. Так? Але це ви останетесь до першої фази. На першій фазі вас можуть розселити все одно по всій Іспанії. Вас можуть розселити на Балеари, на Канари можуть розселити, в Мадрид, в Барселону, в Севілью, в будь-яке місце, розумієте? Воно може бути як класне, так і не дуже класне. Так? Але ну, от у нас в Севільї ті, хто розселили на першу фазу, вони е, живуть в Севільї. Так? От, е, я робив відео, подивіться його, будь ласка, як залишитися в тому місці, в яке ви, ви приїхали. Так? Далі, що таке центри КРЕАДЕ? КРЕАДЕ – це е, центри, які створили буквально, ну, можливо, п'ять місяців тому. Е, так, е, це такі як табори. Так? Е, ну, там вам потрібно провести певний час для того, щоб вас, вас розселили по всій Іспанії або в тому місці, де ви знаходитесь, ну, от, щоб вам знайшли місце, де вам жити і де вам харчуватися. Бо тут про людей думають і думають, як зробити так, щоб їм було добре, щоб вони могли їсти, пити, щоб вони не залишились на вулиці і так далі. Так? Ці КРЕАДЕ центри, вони є у Барселоні, Малазі, Аліканте і Мадриді. Якщо вам нема до кого їхати, у вас нема знайомих, їдьте в цей центр. Довго там ви можете пробути тільки тоді, коли у вас велика родина. Так? Вас можуть розселяти довго, але вам нададуть вже більш комфортні умови. Так? Е, ті, хто одинокі, їх розселять набагато швидше. Так? Значить, е, що іще важливо, що мене запитують, так, тут, е, це як можна приїхати з Польщі, Чехії, Литви в Іспанію. Ну, так от, е, якщо ваша країна вимагає відмови від тимчасового захисту, якщо ви його там оформили, ви його від, ну, скасовуєте, так? Берете сіту, тут, як я сказав, або другий варіант, їдете в центр КРЕАДЕ і здаєтесь тут в Іспанії. Поки що це можна. Але я не впевнений, що це скоро буде можливо. Я бачу, що вже калітка починає прикриватися. І от вони набрали максимальну кількість, так, от вже зараз більше ста п'ятдесяти тисяч людей, українців в Іспанії. Це тільки ті, які заїхали. А ще було сто тисяч офіційних. Якщо сто тисяч, то десь врахуйте двісті. Так? Плюс сто п'ятдесят заїхало офіційно, як біженці. Так? О, звісно, що вже Іспанія заявляє, що це вже великий, велика криза для неї, і вони повинні якось економити. О, не дивлячись на це все, вони допомагають нашим людям.
Е, так, і я думаю, що все буде з вами добре, якщо ви приїдете. Але покваптесь. Далі. Е, закриття програми у різних країнах Європи. Ну, те, що я сказав. Деякі країни вимагають те, щоб ви закрили тимчасовий захист в тій країні, в якій ви знаходитесь. Деякі не вимагають цього. Так? От іспанці, наприклад, не питають, чи закрили ви, чи не закрили. Так, це можливо важливо для тієї країни, в якій ви знаходились. Так? Далі. Тимчасовий і інтернаціональний захист. Це те, що більше всього питають. Так? Ну, е, для вас зараз, для всіх, хто приїжджає, для вас тимчасовий — це саме краще. Так, звісно, є люди, які їдуть з Криму, так, і вони їдуть там через Росію якось так, які зберегли українські паспорти. Так, можливо, вам буде краще е, і інтернаціональний відкрити, але це не важливо, якщо ви можете відкрити тимчасовий. От приходите в поліцію і кажете, я хочу тимчасовий захист. Беріть тимчасовий. Бо у вас зразу відкривається право на роботу. Зразу. По інтернаціональному півроку ви нічого не можете робити. Нічого. У вас червона тархета. А по тимчасовому у вас зразу тархета Європейського Союзу як громадянина. Далі. Коти, собаки. Це дуже важливе питання, дуже багато питають. Вони думають, що ага, це Європа, значить, вони дуже поважають от собаки, будуть платити за них. От тут ви розумієте, якщо ви заселяєтесь в готель із своїм, е, своєю тваринкою, да, от своїм е, е, домашнім улюбленцем, так, тут за нього треба платити в готелі. Тобто за вас зараз платять в готелі. Але на тварин вже в них не, не залишається грошей, так? Тобто дуже уважно віднесіться. Краще не беріть, краще залиште його там вдома десь з кимось. Бо раніше там тут були е, питомники, які брали до себе на певний час, поки людина влаштується на квартирі. Так? Все, вони вже заповнені. Люди просто взяли їх за свої гроші. За, за повністю на, на свій страх і ризик взяли цих е, тварин. Так? Краще залиште його десь вдома, так, цього кота чи собачку, так, і потім вже, коли ви будете на другій фазі і знімете квартиру, подивіться, як перейти на другу фазу. Відео моє, яке робив, дуже детально, дуже детально все розповів, як перейти, як перескочити з, пер-, з нульової на другу, як перейти, як це зробити правильно, як не втратити на цьому е, якісь е, ну, кошти чи речі. Все зробив на цьому каналі, передивіться. Так от, якщо ви перейдете на другу фазу і ви вже будете на квартирі, то з хазяїном квартири можна домовитись, що у вас буде жити кіт. Це не проблема.
Але до цього на програмі в хостелі вам цього не дозволять, бо там людей хочуть заселяти, а не котів. Там не вистачає місць для людей. Розумієте? От, тому от така історія. Е, дивіться уважно на це. Так, е, подивіться всі відео, які я робив. От, е, е, з цього приводу, який я вище щойно розповів. Е, бажаю вам, щоб у вас все вийшло, щоб ви були щасливі на цій землі, інтегруйтеся, і нехай у вас все буде добре.